1 листопада розпочався благодійний баскетбольний турнір під назвою «Разом до перемоги». Основна мета – підтримка Збройних сил України.
Ми приймаємо участь задля допомоги нашим воїнам. Вони наш щит. Ми повинні, якщо не фізично їх підтримувати, але морально.
Попри війну, підтримка спорту не припинилась, говорить Сумський ОВА, тож баскетбол у Сумській області продовжує розвиватись.
Спорт, баскетбол, інші види спорту для нас залишаються в пріоритеті. Цього року ми виділили 1 мільйон гривень на якраз підтримку Федерації баскетболу Сумської області. В шести містах області діє Федерація баскетболу.
Турнір проходить на базі Сумського державного університету.
Баскетбол – це особливий вид спорту, тому що в нас багато здобутків. Ми серед спортивних студентських команд займаємо, як правило, перші місця.
Благодійний турнір – це не перша допомога, яку надає баскетбольний клуб СумДУ українським військовим. Баскетболісти розуміють важливість підтримки та планують продовжувати волонтерську діяльність.
Ми вже деякі речі, які ми зібрали, вже передали. Ще ми будемо передавати хлопцям. У нас був начальник команди Микола Гуменний, який зараз служить. Ми дуже вдячні йому за підтримку. Нас дуже завжди допомагає, підказує, ми розвиваємось. Ми хочемо йому і другим хлопцям, які служать, які грали в баскетбол і які не грали в баскетбол. Ми хочемо їм допомогти речами і тими необхідними речами, які їм зараз не будуть потрібні.
Під час заходу також відбулася презентація форми і складу баскетбольного клубу СумДУ. Гравцям подарували патріотичні футболки й нові м'ячі. Усе це додало позитивних емоцій гравцям, які продовжують підготовку до участі у чемпіонаті України.
Ми готуємось командою до чемпіонату Вищої ліги України. Тут деякі хлопці грають за команду, тому ми в різних командах, але наіграємо свої схеми.
Таким чином, під час благодійного турніру спортсмени змогли потренуватись перед наступним туром всеукраїнського чемпіонату і підтримати українську армію.
В умовах воєнного стану надзвичайно це є важливо, тому що люди в такому постійному стресі і позитивні емоції, позитивні здорові такі емоції, вони дуже-дуже важливі.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС.